Прокуратура розпочала провадження за фактом неналежного виконання професійних обов'язків лікарями пологового будинку. Нагадаємо, нещодавно на телеканалі «Дитинець» вийшов сюжет про дії медичних працівників пологового будинку, зокрема застосування під час пологів заборонених акушерських методів, внаслідок яких жінка залишилась прикутою до ліжка. Під час пологів, стверджує породілля, медики до неї застосували заборонений у всьому світі прийом Кристеллера.
Я до сих пор не понимаю, почему они не пришли и не попросили, ну, не сказали, не предложили мне сделать кесарево сечение. Я до сих пор этого не понимаю. То есть они же видели, что идет, ну, как бы неправильно идет все. То есть так не должно быть.
Вже за декілька днів прокуратура області внесла до єдиного державного реєстру відомості з попередньою правовою кваліфікацією за частиною першої статті сто сорокової Кримінального кодексу України «Неналежне виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків внаслідок недбалого чи несумлінного до них ставлення, що спричинило тяжкі наслідки для потерпілої». Інформація у пресі викликала неабиякий суспільний резонанс. Користувачі мережі поділились своїми історіями, пов'язаними із пологовим будинком.
Полностью согласен, присутствовал на совместных родах. Прием Кристеллера применяли, несмотря на маленький плод и сравнительно легкие роды. А потом выстраивались в очередь за благодарностью.
Для роддома это обычное дело. Такое впечатление, что туда целенаправленно берут сотрудников из тех, у кого не осталось ни сочувствия, ни совести. По поводу этого приема пусть не трындит. У местного роддома это постоянная практика, чтобы не висеть над роженицей целый день.
Здійснення досудового розслідування кримінального провадження доручено Національній поліції в області. Наразі встановлюються обставини вчиненого кримінального правопорушення.